Доброго вечора, шановні студенти! Тема сьогоднішнього нашого заняття – свята і розваги в закладі дошкільної освіти. Сьогодні ми з вами доторкнемося до чарівних подій, які відбуваються в житті кожної дитини, і які вона так жде, від яких вона отримує естетичну насолоду, в неї формуються естетичні якості, сприймання, бо це засіб естетичного виховання дошкільників. Разом з тим дитина привчається до різних видів мистецтва в процесі проведення свят і розваг. Значення свят і розваг в закладі дошкільної освіти невичерпне. Поперш за все, це моральний і соціальний розвиток. Працюючи, готуючись до свят, розучуючи таночки, пісні, і в процесі проведення самих свят, розваг, дитина вчиться жити в колективі, працювати в команді, разом з однолітками будувати спілкування. Іде емоційний розвиток дитини, іде розвиток творчих і інтелектуальних здібностей. Через твори народної мудрості, через твори, які дитина вчить на пам'ять, виступає в ролі акторів, демонструючи казку чи якесь оповідання, які вона показує у вигляді якоїсь театральної діяльності, вона торкається народного мистецтва і формуються патріотичні почуття. Під час підготовки до свят і розваг дитина запам'ятовує правила культури поведінки, правила поводження в музичній залі, на ділянці, де буде проходити свято, розваги, правила взаємовідносин, тому формується культура поведінки дошкільника. Дитина відчуває себе частиною соціуму. Вона робить цю виставу для когось. Наприклад, на свято обов'язково запрошуються батьки, запрошуються дорослі, які можуть подивитися це свято, записати його на відео, потім вдома ще переглянути. І дитина робить це не тільки для себе, щоб розважитись самому, а і ще для когось, щоб комусь сподобалось. Вона дуже чекає, коли до неї приходять гості на свята. Розваги ж предназначені для внутрішнього використання, для внутрішньої роботи з дітьми, для підняття настрою, підняття тонусу дитини. Ну, звичайно, під час розваг теж у нас іде робота психічних процесів, працює пам'ять, мислення, діти теж готуються, пригадують казки, пригадують ігри, ставлять театральні вистави. Тому ми бачимо, що постійно проходить розвиток психічних процесів пам'яті, мислення, уваги, уяви. І дитина розвивається всебічно. Все це сприяє емоційному розвитку дитини. Все це підвищує яскраві позитивні емоції, які викликають ті чи інші суспільні події. Дитина почуває себе впевненою. Збагачення розуму і збагачення серця дитини світлими почуттями відбувається. Які ж основні завдання свята? Свята в дошкільному закладі це такі заходи, які формують у дитини поняття залежно від теми і ідеї свята. Яка тема і ідея свята? Ми зараз з вами поговоримо. Основними завданнями свят, розваг є викликати у дітей відчуття радості, інші позитивні емоції, надати дітям дуже широкі музичні враження, бо під час розваг, свят вона знайомиться із класичною музикою, із популярною музикою, вона танцює різні види танців, танців народів, танці класичні, бальні, танці народів світу. Виховуються моральні якості, вміння взаємодіяти друг з другом. Прищеплюється інтерес і любов до музики, музичне сприймання, розвивається творча активність дитини. А тепер перейдемо до самих свят. Які ж види свят? Перед вами 4 види свята в дошкільному закладі. По-перше за все, це суспільні свята. Суспільні свята мають на меті познайомити дітей з суспільними подіями, які відбуваються у нас обов'язково. Свята ми проводимо в дошкільному закладі обов'язково. І які ж і на свята відбуваються у нас урочисті ранки. По-перше за все, це 8 березня, 1 травня, День Незалежності, День захисників і захисниць України, День Збройних сил України. Це суспільне свято. І їх обов'язкове значення в патріотичному вихованні, вихованні любові до країни, до жінки-матері, до людини-працівника. Релігійні свята. Релігійні свята в дошкільному закладі ми відзначаємо святковими ранками. Це Трійця, Великдень і Різдво Христове. Сезонні свята визначаємо теж, проводячи святкові ранки. Це День птахів, це зустріч літа, це свято врожаю. І побутові свята в дошкільному закладі – це Новий рік і проводи дітей в школу. Які ж ми обираємо форми проведення свят? Це літературно-музична композиція. Такі свята характерні для наших, ось повертаємося, суспільних свят. Коли ми славимо людину-трудівника, славимо жінку-трудівницю, славимо наших воїнів. Свято-концерт може бути теж присвячене матері, жінці. Тематичне свято, вибирається тема свята, наприклад, День птахів, День свято врожаю. Це будуть тематичні свята. Дивертисмент, свято-конкурс, театрально-драматичне дійство, розважально-ігрове свято, ярмарки, спортивні свята, фестивалі і свято-дискотека. Ну, свято дискотеки ми можемо запропонувати коли? Коли будемо зустрічати Новий рік. Які ж методичні рекомендації по організації свят існують? Ну, по-перше за все, Хто складає сценарій свята і хто готується до свята? До свята готуються як вихователь, так і музичний керівник. Хто складає сценарій? Сценарій складає музичний керівник разом з вихователем. Ну, взагалі цю справу бере на себе музичний керівник, тому що музичному керівнику треба підібрати танці, пісні, музичний супровід. Вихователь може брати участь в підборі літературного матеріалу, вірші, якісь постановки, які будуть використовуватися в процесі свята. І так, музичний керівник остаточний сценарій передає вихователю. Вихователь в цей час, і вони готовлять це, треба зазначити, за місяць до свята. Готовлять сценарій, а вихователь починає роботу з групою. Яким чином? По-перше за все, за місяць попереджаються батьки, дітям роздаються ролі, і батьки повинні підготувати до свята костюми. Так от, ми готуємо макети костюмів, виставляємо їх в приймальній, що батьки бачили, і звертаємо увагу на їх виготовлення, на особливості їх виготовлення. Далі, коли ми отримали сценарій, ми розподіляємо літературний матеріал між дітьми. Якщо є музична літературна композиція, якщо є вірші, ми повинні залучати до їх виконання всіх дітей, не зважаючи на особисті уподобання. Звичайно, музичний літературний матеріал повинен бути цікавим, доступним, з іграми, з казковим сюжетом, щоб дітям подобалась участь в цих святах. Не треба, коли ви розучуєте матеріал до свята, загальні репетиції проводити. Як ви думаєте, чому? Тому що дітям буде нецікаво, вони будуть знати наперед вірші кожної дитини. Треба робити це або індивідуально, або, невеличкими підгрупами. Ну, наприклад, індивідуально ти казку, постанову казки не зможеш прорепетувати. Але репетиція буде тільки з тими дітьми, які будуть грати цю казку.
Таким чином, інші діти не повинні це бачити. Для них це повинен бути сюрприз. Кожна дитина, бачите, є учасником подій. Не можна нікого залишати без, не можна когось залишати без слів, без участі. У когось, у всіх повинна бути своя невелика роль. Дитина повинна включатися в дію. І так, ми складаємо сценарій, який зв'язається з прологу, зав'язки, розвитку дій, кульмінації і розв'язки. Обираємо сюжет з народних та авторських казок, мультфільмів, визначаємо ідею, задум, добираємо доступний відповідно віку матеріал. Про етапи ми з вами поговорили, і вони називаються організаційний, коли ми плануємо свята, проєктний, загальна розробка святкового проєкту, сценарій, розробка сценарію свята, підготовчий, багаторівнева підготовка. Вихователь готує літературний матеріал, готує костюми, працює з батьками, а музичний керівник розучує пісні, таночки і проводить репетиції по підгрупам з дітками. Пропедевтичний. Ми попередньо ознайомимо дітей зі святом, щоб діти знали на заняттях, в бесідах, в спостереженнях, знали, яке буде відбуватися свято. Репетиційний – підготовка номерів, фрагментів свята. Але ще раз натякаю, загальну репетицію, не бажано проводити, тому що тут повинні бути якісь елементи, які є сюрпризом для дітей. Реалізація задуму – це безпосереднє свято. Під час проведення свята вихователь повинна знаходитись поруч з дітьми. Якщо діти сидять на стільцях і щось очікують, то вона повинна з ними бути. Якщо на свято обирається два вихователя. Перший вихователь приймає участь в сценарії або веде свято, інший разом з дітьми підтримує атмосферу і порядок в залі. Тобто дисципліна на святі повинна бути теж. Діти не, якщо прийшли батьки, діти побачили батьків, вони не повинні кидати свої місця, біжати, кричати «мамо, тато». Ні, ви повинні пояснити, що ви будете виступати перед своїми батьками. Батьки вами будуть насолоджуватися, гордитися вами. І обов'язково слід пам'ятати, під час проведення свята не можна дітей брати за руки, тягнути, щось показувати. Там підказувати можна. Люба дитина можна забути. Але брати, тягнути не можна до дитини, касатися не можна. Можна взяти тільки за долоньку і повести дитину, якщо вона втратила своє місце, якщо вона забула, де вона буде стояти, тихенько, впевнено підійшли, повели, щоб це не було для дитини стресом під час свята. Не треба портити нерви не собі, не дитині. Свято – це свято. І є такий післясвятковий період, етап, коли ми з вами аналізуємо, чи все, що ми хотіли і задумали в святі, у нас реалізувалось, як виступали діти, хто краще виступав, хто поганіше. І обов'язково вихователь з дітьми проводить післясвяткову діяльність. Співають пісні, елементи танців показують. Якщо це була казка, була драматизація казки, драматизують цю казку і малюють на тему свята. Обов'язки вихователя, музичного керівника перед вами я розповіла їх тільки що. Тематика осінніх свят перед вами. Можна вибрати любе із цих свят. Це і осіння казка, і гарбузова карусель, в гостях у леді осені, осіння мозаїка, осінній колобок, осінь з попелюшкою, поїздка в Простоквашино, під грибком, зустрічаємо осінь у садочку та інші.
І ось ви бачите на фото, як проходять різні види свят. Тематика зимових свят. Бачите, в гостях у сніговика, чарівна торба, в пошуках дідуся Мороза або Святого Миколая, новорічні пригоди, півник на святі у малят, чудеса біля ялинки, рукавичка, новорічний теремок, пригоди сніговичка, казковий калейдоскоп та інші. І ось як оформлюється перед вами фото оформлення музичної зали, групової кімнати до новорічного свята. А також ви можете побачити, які костюми використовувались під час цих свят. Тематика весняних свят пов'язана з такими темами. Матуся рідненька, вітаю матусю українські малята, весняна казочка, концерт для матусі і інші. І ви бачите, які герої на цих святах. Дивіться, ось такі скворушки прилетіли, так? Такі бджілки. Це літнє свято вже бджілки. Дивіться, які гарні яскраві костюми, свято квітів, таночок квітів. Оце музично-літературна композиція. Ви бачите, да? Діти так шикуються. І діти не тільки в костюмах, а ще й в офіціальних таких, в офіційних костюмах. Бачите? Мабуть, хлопці розповідають якийсь монтаж, якийсь літературний твір. Може, це вірші, може, це інші твори якісь. Так, це були свята. Розвага. Що таке розвага? Розваги – це дійства, які у нас існують в дитячому садочку для показа дітям. Для показа дітям і для підвищення їх активності. Ну, по-перше за все, для того, щоб склати у них яскравий, веселий настрій, підвищити їх активність і обов'язково щось закріпити, якийсь навчальний матеріал. Ось дивіться, літературні концерти, знання літературних творів, музичні концерти, знання пісень, дні народження дітей, Це що? Це моральне виховання, повага до дітей своєї групи. Музичні конкурси – це задатки і здібності кожної людини. Слухання казок – це читання казок, знайомство з народною творчістю. Вечори загадок, розвиток пам'яті, мислення. Спортивні вечори, вони спрямовані на розвиток руху. Інсценівки казок – це вміння драматизувати, брати на себе роль, грати, ляльковий театр. Це вміти користуватися і використовувати різні види ляльок. І це вміти говорити їх мовою, да, їх голосом, голосом персонажа, відповідні рухи робити. Вечір гумору. Вечір гумору розрахований на підняття настрою, а також на запам'ятання теж цих цікавих літературних різних гуморесток. І подивіться, як організовується ось тут на світлинах у нас є багато різних. Це різних розваг. Оце літературна розвага за літературним твором, гра драматизація. Це теж гра драматизація. Це спортивні розваги. Оце зимові розваги, зустріч зими є у нас така розвага, бачите? А є така розвага маслениця у нас, коли ми прощаємось з зимою. Є різні розваги, ми вже сказали, на народні теми, це на літературний твір «Під грибом», бачите, розвага називається оповідання «Під грибом». Ось театралізована діяльність, використання різних видів театру. Це ляльковий театр, це театр ляльок, це драматизація літературних творів. Ось тут різні, да? У нас. І ось, опять-таки, театр ляльок тут є. Тут театр ляльковий, діти показують, бачите, ляльковий театр різні види. Ну і форми роботи з батьками. Обов'язково ми прилучаємо до спільної роботи з музичного розвитку дітей. А обов'язково для цього в батьківському куточку надаємо матеріал, рекомендації, поради різні, консультації, як розвивати музичний слух, як навчити співочим вмінням, навичкам. І також проводимо індивідуальні консультації з батьками. Проводимо анкетування, як батьки відносяться до розвитку талантів, здібностей своїх малюків, чи відвідують, чи бажають вони відвідувати художньо-естетичні школи, музичні школи.
І, звичайно, залучаємо батьків до участі у святкових заходах, особливо у підготовці до святкових заходів і особливо в проведенні, коли треба і костюми вдягнути на дітей, і за порядком і дисципліною поглянути, тобто допомогти вихователям. Таким чином, батьки займаються і виготовленням атрибутів, і прикрас, і виготовлення елементів костюмів. Таким чином, ми з вами сьогодні розглянули тему свята і розваги в дошкільному закладі.